Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео у нас буде мукбанг, реакція на їду. Сьогодні ось такі шашлички у нас будуть з е, кабачком, перцем, грибочками та і помідорою. Та, і плюс ще салатик, я знаю, ми шашлики з вами їли. Але перші ми їли на десять тисяч підписників, просто звичайно. Потім е, того року соусом. А сьогодні у нас, бо ми вчора смажили шашлички, ну, з сім'єю, та. Тому такі шашлички будуть з, з типа якби з салатом, ось ще салатик тут є, кабачки, перець, коротше, та грибочки, коротше, поїхали до заставки, прореагуємо від нуля до десяти цю смакоту. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти шашлики з кабачком, значить, це перцем, грибом, грибом, бо то один гриб, грибом і, ну, тут кабачок, коротше, шашлики, кабачок, перець, помідора та, ну, я не знаю, вроді грецьким салатом, латом, латом, вроді би грецький салат. Коротше, ось таким, коротше, якщо не грецький, то просто салатом, латом, латом, все, поїхали. Затягуємо ролик, знаю. Поїхали їсти, коротше. Що в нас там? З чого починаємо, дружні? Давайте шашлика. Так. Ось такий кусочок смачний. Угу. Шашлик прям десять балів. Дуже смачно. Ммм. Кабачок так нічого. І запивати ми, в принципі, можемо компотом, так. Так, давайте на шашлику десять поставили, тепер кабачку. Ммм. Кабачок вісім. Тепер помідора. Помідора. М. Помідора вісім. Так, перець. Але це не гострий, звичайний перець. Не дуже люблю перець. М-м, поставимо шість балів. шість балів, так. Перцю. М-м. Налимо компотик. Ой. Дружні, дякую за коментарі під вчорашнім відео. Постараюся відповісти та й перелайкайте. Якщо получиться.
Компот дуже смачний. Тепер у нас грибочок. Так. М. Поставлю грибу вісім з плюсом. Хотів дев'ять, але нема. Так, давай на. Ау. Смачний перекусон. Загально на десятка. На десятку ставлю, бо завдяки шашликам. Добавляємо тепер до шашликів салатик. Тепер з салатиком. Так. Я добавляю. Хоча ви цього не бачите. Все. Я добавив. Давайте тепер салат реагувати. М? Ой, салат дев'ять. Смачно. Такий м, весняний ще. Вітамінчики. Зараз то, що треба. Пробуйте. Тут у нас, м, значить, помідорка, м, петрушечка, е, жовтий перець, м, огірок і полито соєвим соусом. Вітаміни топові. І ще цей. Е, сир фета. Так, топ. Топчик. Щоб освіжитися. Саме то. Так.
Ой, добре. Давайте окремо салатик. Так, я не знаю, може ми його з вами і реагували, але прореагуємо ще раз. Помідора. М, помідора. Ну тут в салаті помідора на вісім. Сир фета. Кисленький сир. вісім з плюсом. Або кисленький, так. Так би було дев'ять. М, Огірок. вісім. Не знаю, петрушка це як прикраса. М, не дуже люблю. п'ять балів. Так. Петрушку, по суті, не їсться. Жовтий перець. Ем. Е. чотири бала. В принципі, і соєвий соус. О! Тут на вісім. Добре. Я даю соус до шашличків. І ми... Ну, салат точніше, так. Ми, в принципі, можемо їсти. Доїдати цю смакоту. Ось. Ось так виглядає. Давайте доїдати. Доїдаємо. А, що я, про що я хотів з вами поговорити? Щось проблема якась учора була з телефоном. Щось почав швидко заряджатися, швидко розряджуватися. Як думаєте, що це може бути? По суті, все нормально було з телефоном. Тут почав розряджувати і заряджувати. Зараз, вроді би, може на спад. Я зарядив до ста відсотків на ніч. Вроді би зараз... Е... Ну, нормально розряджається, але може і не нормально, не знаю. Коротше, ваші догадки, що це може бути, пишіть. А ми йдемо їсти. Так, соусом шашличок умочаю. Ммм, треба ще хліб взяти. Ммм, нема хліба. Що це за негодяйство? Таке дурне слово негодяйство сказав, ляпнув. Чекайте, камеру трошки поправлю. О, супер. М. О, хлібчик. Так.
Угу. Хоча мені без хліба більше смакує. Але вже. І в нас останній шашличок. Не качок. Шашличок не качок, бо в зал не ходить. <laughs> Якраз мені качок. Бо таке сильне м'ясо. Так. Я додав собі ще салатика трошечки. Давайте доїдати. Останній шматочок супер. Це з домашнього м'яса. Ота свиня, що, ну, що ми тримали того року. Домашнього м'яса супер шашлики. Ой. Ммм. Смачно. Я, коротше, вчора відзняв ролик. Дивлюся, на процентах сімнадцять відсотків розряджується батарея. Ну, це що я розказував перше. Мав договорити, думаю, нічого собі, було сто відсотків, тут зняли відос сімнадцять відсотків, що це таке? Певно, треба батарею міняти у телефоні. Якщо на то пішло. Шашлик дуже смачний, пробуйте. Сезон шашликів об'являю відкритим. Салатик я їм лишу. Доїдаємо цю юшечку. Соус, соєвий соус.
Делікатес. Дуже смачно.
Не закругляємося.
Говори до мене. Говори до мене. Підганяю. А, бо сорок з чимось, вже на роботу треба йти. А це все чути на камеру, що до мене говорять. Я якраз хотів завершувати. Все, ми доїли. Що ж, загально я ставлю десять балів, бо це смачно. Шаш... Шашлики витягнули. Це є смачно. Добре, дружні, на цьому все. З вами був Денис Дружній. А, компот, до речі, теж можна на десять поставити. Реально смачний. Такий уже як сік. М, супер. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного. Пишіть коментарі, коротше, всім гарного дня. Всім пока. Бувайте. Побачимось в наступному відео. Так, такі справи. Поїли дуже смачно. Салатик топ, рекомендую. Зараз сезон шашличків починається. Готуйте собі шашлички. Компот десятка, та дуже смачний цей компот. Готуйте собі, смакуйте цей салатик, рекомендую теж. І шашлички. І, коротше, всю їду, яка сьогодні у нас була у відео, рекомендую. Так, всім пока-пока, бувайте, йоу. Поїли, йой, капець як смачно. Пока.